Якщо говорити про курс долара, сьогодні українці досить активно відслідковують ситуацію, яка відбувається з курсом. Власне, чого очікувати? Буде зростання курсу долара по відношенню до гривні?
Ви знаєте, це питання набагато ширше. І щоб ви просто, щоб ви просто розуміли, що війна – це не просто бойові дії, напруга, це речі, які пов'язані, по суті, з нашим повсякденним життям, які впливають реально на економіку. А коли ми говоримо про обмінний курс, на нього впливає дуже багато чинників. І ви пам'ятаєте, початок війни, от такі хаотичні були процеси відносно бюджетної політики, потрібно було здійснювати великі витрати на економіку. Ви пам'ятаєте, як обмінний курс, наприклад, іноземних валют стрімко зріс, Національний банк зафіксував офіційний курс. В принципі, це були кроки правильні, але по мірі того, як ситуація розвивалась, потрібно було робити, ну, цілий ряд чинників, які б давали можливість застабілізувати ситуацію. І я хотів би, от, користуючись нагодою, ще раз, без перебільшення, зазначити велику роль наших західних партнерів. Тому що провокуючим чинником девальвації національної валюти або її знецінення є ситуація навколо державного бюджету. Я не хочу там вдаватися до певних категорій, але щоб ми так розуміли, що якщо на початку дві тисячі двадцять другого року державний бюджет приймався з, з видаткою частину один трильйон чотириста мільярдів гривень, але за наслідками війни видаткова частина бюджету склала два трильйона сімсот мільярдів гривень. Це видатки на оборону і все те, що стосується забезпечення стабільності макроекономічної ситуації в країні. І оця різниця, тобто фактично чотириста мільярдів, більше чотириста мільярдів гривень це були чисто грантові кошти, які надавалися до державного бюджету з боку наших партнерів. І е, порядка дев'ятсот п'ятдесят мільярдів гривень – це ті кредитні ресурси довгострокові, там, на тридцять років, під малі відсотки, які давались Україні на покриття дефіцит, дефіциту бюджету. Тобто це дало можливість застабілізувати ситуацію чисто е, макроекономічно. І з огляду на сьогоднішній день є дуже важливим те, що Верховна Рада України прийняла бюджет Е, Видаткова частина два трильйона шістсот мільярдів гривень, дохідна один трильйон триста, але ця різниця, тобто цих п'ятдесят відсотків, вони опираються на покриття коштів наших західних партнерів. І ви бачите, зараз така цікава ситуація. Взагалі те, що відбувається на от, макроекономічній сфері, воно не вписується, ну, в стандартні там речі, які вивчають там в університетах або фінансисти говорять. Тому що на фоні війни в Україні, наприклад, у нас за підсумками от січня місяці золотовалютні резерви в Україні склали двадцять дев'ять і дев'ять десятих мільярда гривень. А на початку війни було двадцять вісім, потім опустилось до двадцяти трьох. Тобто ми зараз маємо майже тридцять мільярдів, тобто більше, ніж було до початку війни. В чому, з чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що на покриття дефіциту бюджету наші західні партнери, Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, міжнародні організації, вони перераховують нам кошти у вигляді іноземної валюти. Вона заходить в Україну, вона зрозуміла, її треба, а ми робимо видатки в гривні, її треба конвертувати в гривню. І, як правило, покупцем на першому етапі виступає Національний банк України. Він бере валюту, бачите, золотовалютні резерви ростуть. Це все спрощена така модель. А в той же час в обіг іде, в обіг іде гривня, яка потім знову ж таки повертається через валютний ринок, знову ж таки в придбання тої чи іншої іноземної валюти. Але те, що ми на сьогоднішній день бачимо, воно полягає в тому, що ця велика маса гривні, їй потрібна, їй потрібна відповідна товарна маса. Я не хочу тут відкрити ніякого секрету, але грошова маса в Україні за минулий рік зросла більш ніж на двадцять відсотків. Можете уявити, бойова маса вийшла, а товарна маса, тому що скорочення В В П, ну, зараз по різним оцінкам коливається в межах тридцяти відсотків. Тобто виникає так, гроші є, а товарної маси нема. Тому е, зараз така макроекономічна серйозна дилема. Вона полягає в тому, для того, щоб приборкати і не допустити інфляційні речі, потрібно стимулювати імпорт в Україну для того, щоб стабілізувати і внутрішню ситуацію на внутрішньому ринку. І Те, що ми сьогоднішній день бачимо, що ситуація відносно стабільна, так, є зростання цін. Але це об'єктивний процес. До речі, це проблема постковідного світу, той шок, який пережив світ, це не тільки в нас, це кругом світі. Але Україна живе, Україна працює, у нас немає колапсу, у нас є відносно стабільний обмінний курс по відношенню до долара і до, і, і до євро. Це вселяє певний оптимізм, спроможність державі е, перемогти, е, підтримати військо, розвивати економіку і дивитися в завтрашній день. Ваш прогноз на найближчу перспективу. Я можу вас запевнити, що на найближчих три-чотири місяці немає ніяких фундаментальних підстав для того, що називається девальвація гривні. Так, можливо, особливо коли початок так званих посівних робіт, це і аграрії починають купувати такими більш посиленими темпами і паливомастильні матеріали, і систему захисту, і насіння, і так далі. І це розходиться в цілому. І взагалі з весною пов'язано пожвавлення ділової активності. Тобто хочуть купити якісь товари, пов'язані з поставками по імпорту, то якісь невеликі такі сезонні коливання в сторону збільшення імпорту будуть. Але в Україну щомісяця, щомісяця, враховуючи необхідність покриття дефіциту бюджету, повинно заходити від чотирьох до п'яти мільярдів доларів. Тобто, і це окрім того, що все-таки більш-менш пішов експорт і сільськогосподарської продукції, і інших видів продукції. Тобто я не бачу якихось фундаментальних причин, знову ж таки, найближчих три-чотири місяці говорити про знецінення гривні і, відповідно, негативний цей вплив на цінову ситуацію як таку.